Вітаю, брате. Радий знов тебе бачити. Слухай, в мене є питання, котре мене дуже-дуже бентежить. Воно доволі специфічне, але як людина, котра трошки знайома <laughs> з цією справою, я маю запитати, що ти, як військовослужбовець, як офіцер, як лідер можеш сказати про фізичні тренування, про боєготовність і про взагалі те, як має і чи не має, можливо, військовослужбовець дбати про себе, тренуватися, тримати себе в формі. Я сподіваюся, що це цікаве і таке гарне питання.
Ну, да, брате, привіт. Дивись, стосовно фізичної форми. Зараз, звісно, коли в країні йде війна, це є, ну, вона вносить певні там корективи, да, в те, що якість особового складу, вона є наразі різна. Йдуть люди різного віку, різної фізичної форми, різного розуміння, чому вони тут і що вони мають робити. Але якщо брати взагалі Збройні сили, то, а особливо деякі там рода військ, то перше, що людина, яка йде на військову службу за контрактом, вона має розуміти, що тіло і розум то є її основна зброя. Тобто без цього нема нічого, це є фундамент від того, на що здатна людина. Тобто є випадки, коли, ну, певні випробування проходили люди фізично, ну, може, слабші, ніж інші, але вони мали більш міцний розум, як це можна сказати, більш тренований розум. Тобто вони могли відключити якісь такі моменти, коли там я не можу або я не здатен, і подолати те, що не могли подолати сильні люди. Тому комбінація розуму і там фізичної форми, вона вкрай важлива. Тобто це процес. Якщо людина хоче стати професійним військовим, тобто вона має це розуміти, тренувати свій розум, тренувати своє тіло. Розум там, звісно, ми можемо про це довго розмовляти. Ми зараз просто скажемо про фізичні тренування. Тобто фізо – це є основа. Основа того, на що людина може бути здатна під час виконання бойових дій. Це подолання там певних відстаней, це можливість нести на собі певні вантажі певну кількість боєприпасів, це швидкість, це реакція, це все. Це все важливі складові. І тому тренування, вони мають бути регулярними, навіть в умовах, це на своєму досвіді, коли не було активної фази війни, такої гарячої, як зараз, то тренування, воно мало місця майже кожен день. Тобто група, яка, наприклад, працює, вона повертається з роботи і має там певний час відпочинку, то може бути тиждень. За цей тиждень група там відділення чи там взвод, вони перший день відпочивають, приводять себе до ладу, і вже потім починається процес. Тобто основа – це біг, я вважаю. Бо біг, він в себе включає всі групи м'язів, людина, ну, тренує. Не треба, щоб людина була здоровою в плані того, щоб вона була накачана. Там не треба там мати великі м'язи. Людина має бути витривалою в першу чергу. А далі вже під там певні цілі і задачі вона може там розвивати якісь там групи м'язів, які необхідні для виконання її службових обов'язків. Там кулеметник, міцні ноги, міцні руки, да, там певне буде, ну, там мають бути м'язи, щоб той тримати кулемет, працювати там стоячи, там з коліна і таке інше. Тобто пересуватись, ну, бо кулемет доволі важкий, там 11 кілограм, плюс БК. І тому от, ну, це такий момент пов'язаний з тим, що людина, ну, має там дбати про певні параметри своєї фізичної форми. Але загальна, то от на сьогодні те, що дуже подобається, це кросфіт. Кросфіт, бо він формує витривалість, він формує силу, він формує певні навички. Навіть є такий військовий кросфіт, коли ти можеш в польових умовах, використовуючи ті ж самі TRX або якісь там підручні засоби, ну, тримати своє тіло в робочому стані для виконання бойових завдань. Оце вкрай важливо. Другий важливий момент після того, що ми визначили, да, там, розум, тіло, це є екіпіювання. Бо ще дуже-дуже таким критичним чинником або показником є можливість і здатність людини витрачати на себе гроші. Тобто, якщо ти хочеш бути військовим професійним, ти маєш розуміти, що це так має бути.
Не треба розраховувати, що тобі там мають дати щось. Ну, в нас, на жаль, немає такої можливості, і у України бюджет не дозволяє там робити певні речі і мати там, ну, є середньостатистична, да, там якість, яка набагато краще, як виявилось, ніж у рашки. Тобто броня, шоломи, одяг, тим паче, бо я якось дивився якийсь ролик, що вони там, типа, слухав, що типа шкарпетки від наших шкарпеток в захваті ЗСУшних, що типа ніфіга собі вони як трекінгові, що воу, серйозно, з зонами, тобто там відводять там пар, у них такого нема. І тому, ну, є розуміння, що так, звісно, є завжди речі кращі. Тобто є завжди до чого там рости. От, розуміння там певного бюджету, там, да, людина, яка отримує зарплатню, знаходячись в пункті постійної дислокації, вона собі не може майже нічого дозволити. Але коли в секторі вона отримує бойові, то в принципі там поступово за певний час людина може придбати собі той необхідний кіт, який їй буде, ну, допомагати виконувати завдання або там знаходитись в бойових умовах більш комфортно, більш впевнено. Тобто там дозволить, наприклад, нормальний підсумок, він дозволить там трошки швидше витягнути той магазин, який в свій час дозволить йому там навички той магазин поміняти і там на долю секунди бути готовим до бою, ніж там противник. І це, якщо врятує життя, то того варто. От. І дуже, дуже сумно і дуже прикро, коли люди, особливо зараз, отримуючи бойові, там доволі велику суму, 100 тисяч, на себе нічого не витрачають. Вони або купують мотлох, який просто розповзається, не розуміючи, що це, ну, що так не має бути, що це все, що від того залежить життя. Ну, її життя, цієї людини, що ті гроші не будуть нічого варті, якщо він загине. От. Я не кажу, що там треба на себе начепити все, як на новогодню ялинку. Це має бути розумне і якісне. Тобто це, ну, це от така тема, яка вона доволі, доволі така широка, ця тема, якою можна, я не знаю, багато моментів обсудити, але я ж кажу, перше, то ваш розум, друге, то ваше тіло, третє, то ваше екіпіювання. Якщо ці всі три моменти скласти, тоді, в принципі, можна робити речі.
Дякую, брате. Чудово відповів. Гарна і розвернута відповідь. Дякую.